Вітаю, мене звуть Світлана Астахова, і сьогодні в контексті нова зірка Дніпровської опери. Солістка з потужним драматичним сопрано спінта та яскравим сценічним темпераментом Юлія Алексєєва. Вітаємо в студії.
День.
Раді з вами і познайомитися, і в студії вас побачити. І, звісно, цікаво дізнатися, що для вас означає бути провідною солісткою оперного театру. Як, які це відчуття?
Ну, для мене це дуже велика відповідальність, це е, прекрасний тренаж. Е, це м, я дуже рада, що зараз в Дніпрі е, співпрацюю з цим театром, почала співпрацювати в вересні. І для мене це, я надихаюсь цим.
Як вам наш оперний?
Мені дуже подобається. Я вже заспівала тут два концерти, познайомилася з головним диригентом. Мені дуже подобається зараз перше.
Комфортно?
Так, так.
Глядач комфортний?
Так, так. На концертах все було просто чудово.
Ой, ми дуже любимо наш оперний театр, всі з задоволенням ходимо і, звісно, будемо раді і вас там чути. А як давно ви співаєте? Скільки ви вже свого життя присвятили співу?
Ой, ви знаєте, я почала співати ще з дитинства. У моєї мами була мрія, щоб я займалася музикою. А, вона мене віддала на скрипку. Ну, трошки в мене не склалося, але я закінчила музичну школу. Але так вийшло, що коли я <laughs> почала грати, я все, що не могла дограти, я все наспівувала. І моя вчителька визвала маму і сказала, ви знаєте, мабуть, вашій доньці потрібно почати співати, тому що вона співає вісімдесят відсотків твору, а двадцять відсотків твору вона дограє. Ну, і мама сказала, давай спробуємо. І я почала займатися. І десь років з дванадцяти.
Це для співу гарний старт, я маю на увазі цей вік? Треба там раніше, зазвичай, пізніше.
Ви знаєте, у мене була така вчителька, яка мене дуже м- ніжно, вона мене так оберігала і не давала мені форсувати. Вона до п'ятнадцяти-шістнадцяти років за мною дуже лайт займалася. А потім, коли вже вона сказала, будемо, мабуть, готуватися поступати в консерваторію. І я сказала, давайте. І вона взялася так більш потужно за мене, сказала, працюй, тепер вже по-дорослому буде.
Це складніше виявилося?
Ні, я не скажу, що складніше, просто це вже почалася система, яку я дотримуюсь до, до сьогодні. Це вона мене, вона мене цьому навчила. Це було це досить цікаво для мене.
Ви одразу е, розуміли, що ви будете оперною співачкою? Ніколи не мріяли на сцені, естради, щось таке, купальничках блискучих?
Ні. Ні, ви знаєте, <laughs> ні-ні-ні. Я спочатку, я так хотіла співати естраду, я прийшла до неї, вона у нас, я з Миколаєва сама, і вона така вже була в достатньому віці, і каже мені, ну, дитина, заспівай щось. Боже, я їй почала співати, <laughs> вона каже, що це ти співаєш? А це була естрада якась, ну така, знаєте, естрада, естрада.
Ну і ясно, що дитячий голос. Вона каже, а ти хочеш співати оперу? А я кажу, що це? Ну, як це? І вона ж, я ж кажу, поступово, вона мені давала дуже такі пісні спочатку, а потім давала арії вже такі легкі, але почина. І я поступово ввійшла і полюбила це.
Як підліток може опанувати оперу в плані того, щоб от зрозуміти цей спів? Тут дорослі не всі можуть е- оцінити.
Ну, і, е, от я ж кажу про це. У неї була, у моєї вчительки була оперна студія там. І там приходили співати, ну, як можна, любителі. Але вони вже давно досить співали. І я ж сиджу на слухаю, і мені починає подобатися. Я розумію від себе, що мені подобається. Я хочу співати так, як вони. Ну, я ще не розуміла, але... І отак от прийшла любов, потім там були клавіри в неї, все було, все. Я все брала додому, вчила, от бачила, які там. Ну, мені дуже було цікаво. Як то я якось тягнулася в це в малому віці, ну, в п'ятнадцять років, я ще, я вважаю, що це дуже, ну, це ранній вік, мені здається.
Це дуже малий вік для того. <laughs> Так, так.
<laughs> Да.
А розкажіть, будь ласка, цікаво, ви ж виконуєте опери е, декількома мовами.
Так.
Це треба їх всі вивчити мовою, чи ви просто заучите текст пісні?
Дивіться, всі умови, е, в когось виходить, в когось не виходить вчити, але специфіку вимовляння ми маємо знати, вокалісти, обов'язково. Е, тим паче, ну, більшість опер на італійській, італійською мовою, німецькою мовою. А, знати, знаю, ми, ну, англійська більш пріоритетна в спілкуванні. Але якщо стосується співу, то ми маємо все перекладати, все, що в клавірі, кожне слово ми маємо знати.
Ну, ви ж маєте розуміти, що ви співаєте, так?
Звичайно, так. І <laughs> було б добре, якщо б ми ще розуміли, що співають наші партнери. Тому робота з клавіром – це дуже важка робота. Ти маєш перед тим, як вчити партію, сісти і перекласти, якщо ти щось не знаєш. А не знаєш ти багато чого. Ну,
А зараз така тенденція, бачу, що опери перекладають українською. Ви вже співали опери українською?
так. Ні, я не співала ще українською.
А як вам загалом цей напрямок?
А, ну, я до цього ставлюсь дуже специфічно. Знаєте чому? Я вам скажу. Я м- вважаю, що коли опера виконується мовою оригіналу, це ж не просто так. Це робота композитора, робота лібретиста. Це дуже специфічно, особливо для вокалістів, які починають це співати. На жаль, на жаль, у нас в Україні нема...
Від початку написано, так, українською, мабуть?
Ні-ні-ні, я не це маю на увазі. Нема таких перекладачів, які б перекладали з знанням музичного матеріалу.
Тобто не просто переклад.
Не просто перекласти по сюжету, а саме знання. Як співається, як потрібно, куди потрібно ставити наголос, щоб він відповідав наголосу композитора в творі. Ну, це дуже важливо.
Це, мабуть, вони з вами в тандемі мають переклад цей робити.
Дуже. Було б непогано, але ж, ви розумієте, ми отримуємо, отримуємо переклади, і ми вже як заложники.
Поки ще не дійшли до цього.
Ми маємо співати те, що нам дали, але якщо б ну, з вокалістами хоч ну, перед цим працювали, було б непогано.
Бо є вокалісти, які, е, до, ну, скажімо так, краще розбираються, є, які не так, але треба вчитися, це робота. Це робота, щоб було комфортно співати, щоб було зрозуміло, що, ну,
Щоб дисонансу не було, так, оцього на сцені?
так, тому що, ви розумієте, глядач, він же не розуміє. Він не розуміє, навіть якщо українською. От я просто знаю, тому що в мене є багато друзів, які не музиканти. Вони приходять на переклад українською мовою, вони кажуть, ми не розуміємо, але ми розуміємо, що, ну, ну не те, що не те, а ми чули це італійською, це було інше.
Щось не те.
По-іншому. А як, я кажу, було по-іншому? Ну, якось більш так зглажено, ну, знаєте, як, ну, вони якось так, да, гармонійно, да.
Гармонійно, мабуть.
Але їм теж, теж подобається, але, ну, треба просто робити це професійно, завжди.
Ви вчилися в Національній музичній академії України імені Чайковського, так?
Так.
Як згадуєте цей час і оце навчання? Воно якось вас особливо формувало як артистку?
Так, я навчалася в дуже гарного, чудового педагога, мені дуже пощастило. У Коваля Петра Андрійовича, я зараз буду плакати. Він мене дуже любив, він вже помер. І він вкладав мене в, в, в мене все, що він знав. Він спочатку, знаєте, як він починав заняття зі мною, він мене йшов, годував, потім казав, пішли співати, бо це нелегко, зараз будемо працювати. І я в нього вчилася, він мені багато дав. Я дуже багато ходила на іспити, ходила на вистави в оперну студію, ходила в філармонію, в оперний театр. Я хапала все, що я могла хапати. Мені дуже було цікаво, дуже. Я приходила, йому розповідала свої враження, казала, як мені все сподобалось. Ну, я в захваті. Мої студентські роки пройшли просто чудово.
Як здорово, що ви можете отак от згадувати про ці роки.
Так, ну, бо я йому дуже, дійсно, дуже, дуже вдячна.
Але от ви зазначили одну таку фразу, я хотіла вас про це запитати, що вас спершу годували, а потім ви йшли вчитися.
Так.
Я не знаю, звідки в мене в голові є інформація, що оперні співаки, вони, голос має спиратися на шлунок, і шлунок має бути повним. Ну, якось я так, може, неправильно висловлюся, але десь от в цьому. Але ви ламаєте стереотип, ви дуже струнка, дуже красива жінка. Якось образ оперної співачки у нас так, ну, більш така жінка розполагає до себе зовні. Так що, треба вам все ж таки багато їсти для того, щоб співати?
От я вам скажу, коли я вчилась в консерваторії, коли він мене годував, я е, була в чотири рази більше.
Та ви що?
Да. А потім, коли я <laughs> закінчила консерваторію, я зрозуміла, що, ну, треба починати кар'єру, і треба, знаєте, зараз двадцять перше століття, і оперні співаки – це комплекс.
І має бути все, не тільки спів. І я почала худнути спеціально, сама. Я за рік схудла на тридцять п'ять кілограм. В мене були непрості тоді контракти, і було важко, тому що я займалася спортом. Ну, це дуже стрімка була втрата ваги. І я десь півроку я приходила в себе.
А на голос воно дає якийсь відбиток, що от ви так...
Ви знаєте, воно не стільки на голос дає, як дає на те, що ти маєш звикнути до свого тіла, тому що я була, ну, була оперною співачкою. А потім я стала дуже, і всі, коли мене бачили, кажуть, Боже, яка ж ти худа, яка... Мені зараз кажуть, яка ти худа. Я кажу, і так, але просто треба звикнути і вам, і мені до цього. Ну,
Ну, співу це не заважає.
зараз ні.
Зараз ні.
Зараз ні. Я не люблю поїсти, так, щоб сказати, щоб люблю. Але коли я на гастролях, я їм. Я собі не відмовляю ні в чому, тому що, ну, треба працювати.
Що більше любите, солоненьке чи солоденьке?
Любила солоденьке, зараз полюбила солоненьке.
Перевчили себе.
Так, так, тому що, ну, багато-багато їм період там, і треба трошки.
А ще загалом є якісь обмеження в оперних співачок? Що вам можна по спорту, по життю, чого не можна?
Ви знаєте, у мене ніяких немає обмежень, я їм навіть морозиво перед е, співом. Я можу з'їсти морозиво і піти співати репетицію. Раніше я, коли вчилась, всі, знаєте, так кажуть, не можна морозиво, не можна кока-колу, воно там подразнює горло, не можна. А потім я так думаю, ні, ну можна все, якщо це робити з... Ти з'їла і пішла працювати. Праця – це основне.
Головне налаштуватися, правильно, що воно...
Так, так, можна все.
Давайте поговоримо про ваш дебют у Дніпрі. Розкажіть, будь ласка, що це буде, яку ви партію будете виконувати?
Я виконую титульну партію в опері «Тоска». А це для мене дуже знаково, тому що я мріяла, мріяла заспівати цю партію років десять.
Навіть так.
Я дуже вдячна директору театру Ростиславу Володимировичу і головному диригенту, що вони пішли зі мною, з, з моєю мрією, і ми робимо, ну, це разом. Я їм дуже вдячна.
Це що найскладніше, що найцікавіше вас, для вас виконання цієї партії?
А, я не скажу, що щось є складніше, просто треба дуже реагувати швидко. Дуже швидко реагувати. Партія досить складна, дуже, досить велика, і треба постійно бути, щоб була увага. Оце для мене найскладніше. І вміти перед цим розслаблятися. Оце найважливіше. Щоб не було ніякого стресу, щоб не було ніяких Все робити спокійно.
А як ви, до речі, боретеся з стресом, цим адреналіном, як його перевести адреналін перед виступом в той адреналін, який вам допоможе на сцені?
Ви знаєте, я вже так упорядкувала свою, м, своє життя, коли я виходжу на сцену. Для мене головне – це спокій. Я повинна прийти спокійно, все зробити те, що я спланувала. Я знаю, що в мене є там на зачіску стільки часу, на розпівку стільки, це обов'язково. І це не може бути так, так, туди-сюди. Я повинна все робити чітко. Я просто людина системи. І коли от я вибиваю з цієї системи, то я починаю е, стресувати. І от я розумію, що цей стрес перейде на сцену. І я себе якось опановую, кажу: спокійно, Юля, все роби спокійно і тихо. І я так сіла, порахувала до десяти і пішла.
А головне, щоб дійсно було все за системою.
Так.
У вас дуже багатий репертуар, я дивилася, дуже багато ролей ви виконували. А яку з них ви вважаєте найбільш такою особистою для себе? Чому?
Ви знаєте, я особисто вважаю для себе партію Манон Леско, з опери Пуччіні Манон Леско, тому що з неї починалась моя кар'єра. І це для мене найбільш цікава партія і по сьогодні, тому що е, найважливіше для мене в опері – це розвиток персонажу. Я, вона дуже змінюється, цей персонаж дуже змінюється від першої до останньої дії. І я дуже люблю цю оперу, співала її в багатьох е, виставах різних. І всі вистави були, ну, по-своєму гарні, але розвиток, ну, да, завжди, в цій опері завжди.
Завжди, так?
Тому що є опери, де більш статичні, де нічого не відбувається, там, знаєте, кохання, зітхання, а тут саме, а я люблю, коли починається, знаєте, як вона була дівчинкою, була дуже така, а помирає вона, коли вона вже розуміє, в неї усвідомлення, вона жінка, і вона з цим, ну, це дуже цікаво. Для артиста це дуже цікаво, коли є розвиток персонажу.
Вас хтось вчив е, от цим моментом, чи це ваше особисте надбання?
Е, я вам скажу так, я дуже багато слухаю, дуже багато аналізую, дуже багато записів. Я дивлюсь старі записи, дивлюсь нові постановки, старі, нові. Зараз же дуже такі тенденції, ну, вони дуже відрізняються від тенденцій навіть п'ятнадцять, двадцять, тридцять років тому. І роблю, ну, для себе якісь висновки і спираюсь на це. Ну і завжди режисер допомагає, завжди, ну, як може, допомагає і підказує.
Е, ви сказали, що ви Тоску мріяли, так?
Так.
Е, це все? Мрія здійснилася, чи ще щось залишилось?
Завтра, думаю, що вона здійсниться.
А я маю на увазі, чи залишилися ще якісь персонажі, ролі, які б ви дуже хотіли виконати, але ще, ну, не склалося і не запропонували?
Так, я дуже хотіла б на сьогоднішній день виконати Макбет. Дуже. Це моя мрія, я знаю партію. Це теж дуже складний персонаж, но і складний вокально, і
Акторський, мабуть, так.
Акторське, так. От, м, мрію.
Я сподіваюся, що цю програму подивиться ваше керівництво, режисер, директор, і ми побачимо Макбета нас на нашій сцені.
Так, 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 так.
Це буде дуже круто. Ви виступали, я теж просто неймовірний у вас шлях акторський: Німеччина, Ізраїль, Латвія, Польща, Швеція. Стільки поїздили, стільки подивилися, і певно, що є можливість порівняти оперну сцену за кордоном, у нас в Україні, може, і в Дніпрі вже там є щось можете сказати. І як загалом цей от шлях насмотреності, на жаль, не можу замінити це слово, от він змінив вас внутрішнє.
Так, так.
внутрішнє.
Ну, ви знаєте, в Європі все відбувається дуже е, спокійно, тому що ти приїжджаєш туди на постановку. Вона займає десь місяць-півтора, і ти встигаєш спокійно собі довчити, е, зробити образ, е, контактнити з диригентом, з режисером. Це все так, знаєте, не треба нікуди поспішати. В нас трошки в Україні інша система, ми все робимо, у нас же вистави там Верді, Пуччіні, Бізе. І так, так.
І це тільки на одному тижні. <laughs>
І е, ну, вокалісти мають співати. Це все, і це дуже швидко, і це дуже емоційно затратно. А там ти в Європі дуже так релаксуєш, поки... Це різні системи просто.
А яка вам ближче до смаку?
Ну, <laughs> я люблю, коли спокійно.
Коли спокійніше?
Да, коли я приїжджаю, спокійно все відбувається, і я через місяць я вже відчуваю себе в силі, я знаю, що я можу вийти зробити, і зроблю це якісно, тому що я ввійшла в процес.
А якщо згадувати ваші гастролі, яка країна, яка сцена, якісь емоції от вам перші спадають на думку?
Мені завжди везло в цьому плані, <laughs> щастило, будь-де. Я співала і в Ізраїлі, там дуже така атмосфера була гарна, дуже-дуже була гарна постановка. В Польщі я минулого року співала прем'єру «Манон Леско». Теж ми готувалися місяць, через півтора місяця були там, ну, серія спектаклів. Дуже було цікаво. Ну, в будь-якій країні гарно. І в нас теж. Просто системи різні, але до цього теж звикаєш.
Пані Юлія, а як гастролі впливають на ваше життя поза сценою, цей формат, дорога, сцена, готель, як поєднати це з особистим життям, звичайним життям, поза оперним театром?
Ну, для мене це не проблема. Я дуже люблю, люблю дорогу, дуже люблю готелі. Прям люблю. Я відпочиваю, я приїжджаю сама, спокійно, мене ніхто не чіпає. Я працюю над партією, працюю з клавіром, ходжу на репетиції. Потім до мене приїжджає мій чоловік, коли я вже, знаєте, адаптувалась, ми разом. Я дуже кайфую від цього. Я не стомлююсь ніколи, навіть в дорозі.
Чоловік не втомлюється від вашого співу? Багато співаєте вдома?
Ой, мій чоловік теж співак, але <laughs> він ще, як піаніст грає мені, він мій концертмейстер. Він зі мною вчить всі партії, всі, які я от співала, він зі мною вчить, я йому дуже співчуваю, тому що я буваю дуже нестримана, він мене терпить, але він це любить. Він захоплюється, він завжди в процесі, він мене, іноді мене штовхає, каже, так, пішли працювати, тому що відпочинок відпочинком, а працювати треба завжди п'ять разів на тиждень, ти маєш бути в процесі.
Ну, вам пощастило.
Мені пощастило, я ж про це і кажу. <laughs>
А є якісь захоплення, ну, окрім опери, в звичайному житті, може, хобі якісь у вас?
Ну, такі хобі, щоб були, ні, але от я люблю спорт. Я прям люблю, я в це втягнулася.
Чим займаєтесь?
Я ходжу в зал, займаюся просто чим схочу на сьогоднішній день. От я захотіла, там, побігала трошки, там, потримала залізо. По-різному буває, це залежить від настрою.
А що вважаєте для себе найбільшим досягненням у своєму житті поза сценою? Я зараз про вас не про оперну співачку, а просто про...
Це моя сім'я, це мій чоловік, тому що я вважаю, що мені з ним дуже-дуже пощастило, і він мене завжди підтримує, завжди. Що б не, ну, що б не було в житті, це моя людина, і я цим дуже пишаюсь і дуже його люблю.
І чоловіку вашому теж неймовірно пощастило.
<laughs> Дякую. Дякую.
<laughs> А як уявляєте своє от професійне життя, там якісь ставите для себе, знаєте, такі мітки, там п'ять-десять років, де будете, що буде?
Ну, зараз в цій ситуації в нашій, знаєте, це важко. Я просто працюю, я хочу, щоб все було добре в державі. Це найголовніше. Тому що ми, артисти, будемо працювати в будь-якому випадку. Ви ж бачите, зараз така ситуація, але ми виходимо, працюємо, тому що ми розуміємо, що людям потрібно це, нам це потрібно. Ми хочемо дарувати емоції, тому що якщо глядач не, не отримує емоції, це просто, ну, це просто так. А ми хочемо, ми віддаємо навіть важкі часи.
Вони дуже необхідні нам, ці емоції зараз, ви дійсно праві.
Я це розумію, так.
Що б ви хотіли, що б ви могли сказати тим, хто зараз, може, тільки думає про те, щоб пов'язати своє життя з оперою, може, знаєте, назвати таку ціну успіху?
Ні, я не скажу, що треба називати ціну успіху, тому що у кожного це... Ну. А от е, якщо ви хочете займатися оперою, то треба займатися цим наполегливо. Тому що бути співаком зараз – це не просто відкритий рот. На жаль. Треба працювати над собою завжди. І музично, і пластично, і артистично, е, і зовнішньо. Ну, це дуже важливо зараз. Треба розвиватися завжди, завжди бути. Не тільки коли ти закінчиш консерваторію, ти вже йдеш працювати в театр і все ж сидиш і думаєш, ну все, я співак. Ні. Ти повинен працювати в п'ятдесят, в сорок років будь-коли. Будь-коли, тому що ти маєш дарувати людям себе як артиста, не тільки як співака.
Ну, ці слова ваші можна сказати, мабуть, не тільки тим, хто хо- хоче пов'язати себе з оперою. В принципі, якщо хочеш бути в чомусь кращим, це нелегко.
Ну, з оперою теж, тому що це нелегко. Це нелегко і цим треба займатися. Це нелегко, це дуже важкий шлях.
Яке маєте бажання от на найближчий концерт, на цей дебют? Е, Як ви хочете, щоб він відбувся?
Ну, я впевнена, що все буде добре, тому що ми добре репетирували, все в нас складається. Хочеться, щоб було, щоб був настрій. І хочеться, щоб він був у всіх. У диригента, у нашого директора, у наших артистів, у моїх ем, партнерів. Щоб все було, будемо намагатися робити все разом, і щоб все було дуже, ну, яскраво.
Від щирого серця бажаю вам, щоб так і сталося, щоб були аншлаги, повні за- зала, овації, стоячи у цей момент. Я так люблю, коли наприкінці <laughs> всі так дають шану.
Да? Так.
Е, Дякую вам, що ви до нас завітали, і я отримала величезне задоволення від цієї розмови.
Дякую вам навзаєм.
Юлія Алексєєва, солістка Дніпровського академічного театру опери та балету, була, друзі, в нашому ефірі. Сподіваюся, ви отримали не менше задоволення, ніж ми в студії. Бажаю всім успіху, бережіть себе та до зустрічі в наступному ефірі.